Друзі, всім привіт! Мене звуть Настя і ви на каналі Чудо Острів. І тут ми разом з вами раз на тиждень будемо розпаковувати найцікавіші іграшки. А поки у вас є декілька секунд, аби відкрити коментарі та написати, як ви гадаєте, яку іграшку ми будемо розпаковувати сьогодні. Даю підказку, це буде конструктор. Це набір LEGO Friends. Зараз ми будемо збирати цей чудовий кінотеатр. А поки я буду його відкривати, ви можете написати, чи ви вгадали, чи ні. Так, я бачу інструкцію, яка дуже велика. Наліпки і детальки. Зараз я буду збирати першу частину, а поки нагадую вам підписатися та натиснути на дзвіночок, аби ви не пропустили нові цікаві відео з розпаковками. Ну що, почнемо? А поки я збираю першу частину, я розповім вам трохи про LEGO Friends. Це серія конструкторів, яка вперше з'явилася у дві тисячі дванадцятому році. Її особливість полягає у фігурках міні-ляльок, які за розміром схожі на традиційні мініфігурки LEGO, але мають більш детальний і реалістичний дизайн. Міні-лялька трохи вища за міні-фігурку, тонша, має більш виразні форми і сумісна з іншими серіями наборів LEGO. Цікавий факт: вперше цеглинки таких кольорів, як фіолетовий, лавандовий, бірюзовий та бірюзово-зелений, з'явились саме у цій серії. Набори LEGO Friends зображують сцени у вигаданому місті Heartlake City. Оригінальний склад персонажів включав Андреа, Олівію, Стефані, Мію та Емму. Згодом у дві тисячі двадцять третьому році їх замінили Алія, Нова, Зак, Ліан, Пейслі, Лео, Отум та Оллі. Кожен із персонажів має специфічні інтереси, такі як сільське господарство, кінний спорт, порятунок та реабілітація диких тварин, краса та кар'єра поп-зірки. Серія зображує їхні будинки, хобі, автомобілі та улюблені місця для проведення вільного часу, а також є набори на тему передмістя, парку розваг та гірськолижного спорту. А кожен набір зазвичай пов'язаний з одним із персонажів.
Та-да! І перед тим, як зібрати другу частину, я дуже прошу вас, поставте вподобайку цьому відео. Зараз на столі ви також можете побачити міні-фігурки з цього набору. Одна з них – працівниця кінотеатру, інша – Амелія, акторка, чий фільм прийшла дивитись одна з головних персонажів серії. Третя фігурка – Андреа. Вона впевнена та харизматична співачка, яка любить виступати. У неї є домашня пташка, яку вона називає Пеппер. Андреа обожнює бути в центрі уваги і мріє стати знаменитою співачкою. Кожен свій виступ вона доводить до досконалості, знову і знову репетируючи. У неї є чому повчитися, а саме наполегливій праці для успішного результату. Набори доповнюються анімаційним серіалом, прем'єра якого відбулася у дві тисячі дванадцятому році, а дві тисячі двадцять третього року разом із новими персонажами вийшов новий сезон. Ми зібрали другу частину. І... І третю частину також. Тому ми переходимо до останньої, четвертої частини. Ви тільки подивіться на ці деталі. Тут і червона доріжка, і алея слави. Відвідувачі можуть купити квитки у касі, подивитися фільм на величезному екрані у зручних кріслах, скористатися туалетом та баром. Ось такий чудовий кінотеатр LEGO Friends ми разом з вами сьогодні зібрали. Дякуємо вам, що ви додивилися до кінця. І обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар, натисніть підписатися та на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві розпаковки. І пам'ятайте, за іграшками тільки в чудо острів.